Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» на зв'язку з нами зараз. Антоне, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся. Я просто прочитала інформацію вчора від «Інформнапалм» і зрозуміла глибину катастрофи. Подається інформація про те, що російські окупанти неодноразово жорстоко страчували захисників України відрізанням голів і чоловіків, і жінок, і таке застосовувалось навіть до цивільних. Ця інформація дійсно є жахлива. Як ви її збираєте і чому вона тільки зараз випливає в таких от якихось страшних масштабах?
Ну, в принципі, цього треба було чекати. Там перші якісь фотографії з відрізаними головами, вони були ще минулого року, викладалися. Ну, просто, можливо, зараз якийсь там Ванька повернувся з війни, почав розбирати свій мобільний телефон і тепер починає там цю інформацію поширювати з друзів. Знову ж таки, так чи інакше, багато з них перебувають там у спільних якихось чатах, листуваннях, десь хтось похизувався цією фотографією чи там тим чи іншим відео. Потім на полі бою його вбивають, мобільний телефон потрапляє до рук українських правоохоронних органів. Ну і отак можна, в принципі, на цю інформацію виходити. Або просто починають хизуватися один поміж іншими, розповсюджувати цю інформацію. Ну, знову ж таки, тут же ж нічого нового нема, тому що от якісь такі відрізані голови, от пам'ятаєте, ще десь в 15-му році, здається, в Кальміусі, в Донецьку так само виловлювали відрізану голову. Тобто такі історії були. Ну, наша реакція на це, вона, звичайно, така суто людська. Зрозуміло, що це жахлива інформація, але до цього треба було бути готовими, тому що якщо вони відрізали голови в Сірії, то чому вони не повинні робити цього в Україні? Тобто вони же ж постійно проходила оця хвиля дегуманізації українців, хвиля такої ненависті, тобто вони самі своїх накручували, ну і потім зрозуміли, що от так вони будуть реагувати не тільки на сирійців, а й на українців, і потім там на чеченців у чеченських війнах. Тобто тут нічого нового нема. Ну просто що зараз у кожного росіянина є мобільний телефон, він може це знімати, і він тепер ще й може це от так от швидко викладати. І якщо там раніше вони там, можливо, ділилися такими фотографіями поміж собою, і воно якось там не викладалося, і це був все-таки обмежений військовий контингент на території України, то зараз це вже велика армія, купа добровольців, купа тих же вагнерівців. Ну і от така інформація вже, звичайно, буде поширюватися набагато швидше.
Мене цікавить питання систематизації, збереження інформації, ідентифікація тих людей, які коять звірства.
Тому, ну...
Що ви скажете, хто цим зараз займається? Якщо я от читаю, що з 2014 року на Луганщині коїли це кадирівці, зґвалтування, жорстокі вбивства медпрацівниць і так далі. Ну, це інформація «Інформнапалм», я ваші дані читаю.
Угу.
Ну, звичайно, що, знову ж таки, навіть по цьому відео, в принципі, там було засвідчено там декілька голосів, тобто навіть по голосах можна, ну, приблизно там, тобто вже за щось зачепитися. От, і, ну, давайте так, от частину якихось прослушок наші там ГРУ і СБУ викладають, і ми можемо там це слухати іноді.
Угу.
Ну, а звичайно, що величезну частину не викладають. Тобто навіть вже там по голосу можна буде так чи інакше, можливо, щось визначити. Ну і знову ж таки, так само треба шукати, звідки конкретно пішла ця інформація, де вона вперше була засвідчена. Може, далі можна буде якось прослідкувати контакти. Ну, над цим працюють наші правоохоронні органи.
Ми маємо таку ситуацію.
Знову питання до Антона. Дивіться, пан Юрій вважає, що росіяни це роблять, бо вони фашисти. Ідеологія їхня фашистська, вони нищать людей іншої нації, як фашисти. Чому знімають ці жорстокі відео росіяни? Навіщо це, як ви вважаєте?
Ну, тому що для них, ну, для багатьох росіян, можливо, ця війна це стане таке, ну, найяскравіші події в їхньому житті. Тобто, ну, це ми все проходили, власне, і у Другій світовій війні, потім, ну, наприклад, після війни потім якийсь там звичайний дідушка німецький помирає, а після нього знаходять купу його фотографій з фронту. І виявляється, що це там не звичайний був дідушка, а якийсь есесівець. А здавалось би, такий дідушка-одуванчик. Тобто, ну, от я думаю, що, ну, власне, так само і зараз. Тобто, для багатьох з них це сафарі на українців. Тобто, я, в принципі, не розумію, чому на 9-му році вже активної фази війни, ну, до нас все ще, ну, вибачте, не доходить те, що вони на це здатні.
Угу. Антоне, дякую. Спасибі, що приєдналися до нас. Антон Павлушко, інформнапалм, аналітик цієї міжнародної розвідувальної спільноти.